Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Пошкоджені заклади, знищені будинки, десятки потерпілих не минулося без жертв. Великомасштабна війна Р Ф проти України триває вісімсот тринадцятий день поспіль. На Донеччині за минулу добу окупанти вбили двох цивільних. Обидва загиблі мешканці Карлівки. Усього противник цілеспрямовано завдав сім ударів по мирних населених пунктах регіону. На Харківщині російська армія вгатила по Харкову, Чугуєву, Вовчанську, Богуславці, Графському, Колісні... Колісніківці та Дергачівській громаді. тринадцятеро цивільних, у тому числі чотири медика, поранені. Ще одна людина загинула внаслідок вибуху боєприпасу у Куп'янську. З прикордонних громад області продовжується евакуація населення. На Сумщині протягом ночі та ранку росіяни здійснили шість обстрілів населених пунктів та територій поруч із державним кордоном. Ворог гатив зі ствольної артилерії та мінометів. Інформації щодо потерпілих не надходило.
Дякую кожній рятувальній команді за незмінну оперативність. Дякую кожній державі, які теж незмінно, оперативно, незмінно дієво допомагають нам, допомагають нашим людям, нашій державі. Світ має силу, має зброю, має можливість примусити Росію до миру, до справедливого миру. І щоб це вдалося, зараз потрібно зробити абсолютно все, щоб російські наступальні дії, російська спроба розширити війну не вдалася.
На Запоріжжі окупанти атакували сім населених пунктів, у яких нарахували щонайменше двісті шістдесят вибухів. Російська армія завдавала авіаційних ударів, одинадцять разів відкривала вогонь з реактивної артилерії, сто двадцять шість зі ствольної, а також випустила сто двадцять один Б П Л А різної модифікації. У Василівському районі поранено двох чоловіків та жінку. На Херсонщині під ворожим вогнем перебували Михайлівка, Антонівка, Станіслав та Херсон. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок та одинадцять приватних осель. Фіксувалися влучання у медзаклад, адмінбудівлю та дитсадок. Поранення дістали дев'ятнадцятеро людей. На Миколаївщині гучно було у обласному центрі, який напередодні атакували ракетою. Вона влучила у об'єкт міської інфраструктури. Пошкоджені багатоповерхівка, магазин, автосалон та транспорт. Поранень зазнали шестеро людей.
Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби наші оборонці відмінусували тисячу п'ятсот двадцять російських окупантів, на металобрухт перетворили дев'яносто три одиниці автотранспорту та цистерн з паливом, тридцять броньовиків, двадцять сім гармат, дев'ятнадцять танків, тринадцять безпілотників та одну крилату ракету. Збройні сили України вночі здійснили ракетний удар по військовим аеродромам на території окупованого Криму. Українські оборонці відбили ворожі штурми на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На окупованій частині Запорізької області Зе Ес У відпрацювали по ворогу в напрямку Токмака та Енергодару. На лівобережній Херсонщині денацифікацію окупанти пройшли в районі Рогачика та Нової Каховки. На Донеччині вогонь українських оборонців навідався у Донецьк та біля Мар'їнки. Українські оборонці за вісімсот тринадцять днів повномасштабної російсько-української війни зменшили ворожу орду на таку кількість сил: триста п'ятдесят один літак, триста двадцять п'ять гелікоптерів, десять тисяч двадцять вісім безпілотників, сімсот дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять танків, чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім бойових броньованих машин, дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гармат, тисяча сімдесят реактивних систем залпового вогню, сімнадцять тисяч сорок вісім одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, дві тисячі двісті крилатих ракет, двадцять шість кораблів та катерів, одну субмарину та більше чотирьохсот вісімдесяти восьми тисяч солдат противника. Ствольна артилерія та дрони «Камікадзе». Напередодні ввечері російські окупанти з великого калібру відкрили вогонь по Марганецькій громаді. Прилетіло півдесятка снарядів, обійшлось без загиблих та поранених. В Дніпрі внаслідок падіння уламків збитої ворожої ракети загинули два чоловіки сорока восьми та п'ятдесяти одного років. шістдесятитрирічний містянин отримав поранення. Пошкодження дістали інфраструктурний об'єкт, адмінбудівля, притулок для тварин, дво- та п'ятиповерхівки, шість приватних будинків, дві господарські споруди та ЛЕП. Ще протягом минулого світлового дня ворог чотири рази спрямував на Нікопольський район дрони «Камікадзе», а також здійснив п'ять артилерійських обстрілів. Під прицілом опинились Нікополь, Червоногригорівська, Мирівська та Марганецька громади. Пошкодження дістали чотири приватні домоволодіння, спортивний клуб, мікроавтобус, вантажівка, газогін та ЛЕП. Дісталось обом автівкам. У Кривому Розі зранку сталася автотроща на вулиці Володимира Великого. Зіштовхнулися «Мерседес G-Wagon» та «Мазда сі екс сім». За попередньою інформацією, транспортні засоби рухались в одному напрямку зі сторони площі Володимира Великого до дев'яносто п'ятого кварталу. Водій «Мерседес» мав намір перебудуватися з крайньої правої смуги вліву. Водночас, ймовірно, не розрахувавши дистанцію, вдарив «Мазду». У Д Т П постраждали лише автівки. Гелік отримав пошкодження з лівого боку спереду, а саме фари, крила, б-, крила, бампера та радіаторної решітки. У Мазди є вм'ятина на багажнику, розбите заднє скло, фара та пошкоджене крило справа позаду. Всі деталі аварії встановлюються правоохоронцями.
Наука об'єднує. Під таким гаслом в Криворізькому національному університеті відбувся науковий пікнік, учасники якого стали освітяни. Вони мали змогу обрати для себе наукові локації лабораторії, які є найбільш цікавими для них в професійному плані. А також мали змогу безпосередньо наживо поспілкуватися з колегами по освітянському цеху. За роботою наукової події зсередини спостерігали наші кореспонденти.
Фінансові питання в житті. Цьому аспекту приділили увагу в роботі на локації наукової лабораторії, яка відкрила свої двері на базі Криворізького національного університету з нагоди Дня науки, який цьогоріч випадає на суботу вісімнадцятого травня. Серед питань, які розглядали та обговорювали, уникнення фінансового шахрайства, заходи безпеки в інтернеті, фінансові заощадження тощо.
Хочемо поговорити про фінансову грамотність, про ті можливості, які є в нас, щоб поділитися з вчителями, як можна виробляти фінансові звички з дитинства. Бо насправді наші відносини з грошима формуються саме в дитинстві. Від того, що ми чуємо, як ми сприймаємо те, що нас оточує.
Учасники наукового пікніку «Наука об'єднує» мали змогу відвідати наукові студії від викладачів вишу. Всього зусиллями науково-педагогічних працівників підготували локації, де увазі вчителів запропонували новітні технології, авторські проєкти, інтерактиви, практикуми, лайфхаки бізнес-грамотності, поділилися секретами ефективного навчання основ програмування, застосування новітніх цифрових технологій.
Я бажаю всім вам, нам от, спілкуватися, робити таку дифузію між старшою школою, а навіть і меншою школою, і університетом, студентами, викладачами. Повірте, ми все робимо для того, щоб викладачі от, е, старались встигати за змінами в студентстві. А зміни в студентстві починаються від змін дітей, якими ви опікуєтесь.
Криворізький національний університет став майданчиком для проведення наукового пікніку «Наука об'єднує», адже він є одним з найбільших та найпрестижніших вищих навчальних закладів міста із сторічною історією та має тісні наукові зв'язки із колегами з Фінляндії, Польщі, Франції, Бельгії, Австрії, Канади, Туреччини, а тому тримає рівень конкурентноздатності навіть за часів військового лихоліття в країні.
Третій рік в нашій державі йде війна, але ми перестраємося по багатьох напрямках роботи, у багатьох галузях. І освіта теж е, перебудовується, нові напрямки. І, безумовно, ми зараз хочемо напередодні Дня науки провести таку конференцію разом з освітянами і науковцями, Під гаслом «Наука об'єднує».
В пікніку взяли участь близько семисот людей. Це заступники директорів, вчителі, практичні психологи та соціальні педагоги, логопеди, керівники гуртків закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти. Більше того, сучасні тенденції в освіті мають спрямованість на поєднання закладів загальної, середньої та вищої освіти. Крім того, в рамках співпраці міста з Люксембургом невдовзі реалізують проєкти, що спрямовані на підтримку технічної освіти. Це допомагатиме молоді в успішному працевлаштуванні в рідному місті та отриманні знань, які затребувані на ринку праці. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Інтерактивно та цікаво. До Всеукраїнського дня науки у Криворізькому державному педагогічному університеті пройшов івент, де більше трьох сотень викладачів освітніх установ змогли дізнатися більше про новітні розробки. Це в подальшому доводить освіт... дозволить освітянам надати більше можливостей для здобувачів освіти та науки. У закладі діяли тринадцять локацій різного спрямування. Окрім того, івент приурочили й до Дня вишиванки, організувавши традиційний масштабний флешмоб. Дізнавалася більше про інтерактиви на локаціях наша Анастасія Костанюк.
Наука об'єднує. У Криворізькому державному педагогічному університеті пройшов комплекс інформаційно-пізнавальних заходів, у якому взяли участь педагоги майже з усіх освітніх закладів міста. Серед понад трьох сотень викладачів і Олексій. Чоловік раніше був студентом К Д П У. Зараз він повернувся до закладу вже як вчитель. Подібні заходи викладач сприймає як своєрідний досвід, впродовж якого можна взяти у свою методику викладання щось нове та унікальне.
Було дуже цікава секція, дуже практична, сучасна. Я обрав секцію ботаніки, біології, і нам розповідали про те, що як використовувати сучасні мобільні технології у визначенні рослин. Це щось нове, це актуальне, це якби погляд з іншого боку, тому що, ви розумієте, викладачі в університеті, навіть педагогічному, вони бачать і знають одне, а вчителі у школі вони бачать і знають інше. І тому треба завжди оцей обмін, щоб був. Це було дуже практично, це не так було, щоб якась чиста там суха теорія. Це дійсно практично, і це показало буквально тут же.
Івент приурочили до Всеукраїнського дня науки, який традиційно відзначають у третю суботу травня. Впродовж заходу на тринадцяти локаціях освітянам представили спектр спеціальностей, за якими здійснюється професійна підготовка в К Д П У. Серед них дошкільна, початкова та спеціальна освіта, природничо-математичні дисципліни, іноземні мови, зарубіжна література та мистецтво. Однією з локацій стала практична психологія.
Сьогодні ми говоримо про доолімпіадну підготовку учнів одинадцятих класів академічних ліцеїв та інших типів закладів середньої освіти, а також закладів професійно-технічної освіти.
І друга частина нашої зустрічі присвячена формуванню навичок селф-коучингу в умовах війни задля підвищення ресурсу, резильєнтності, психологічної стійкості, благополуччя і добробуту самих надавачів психологічних послуг.
Головна мета заходу – ознайомити психологів, педагогів та вчителів різних напрямків з дослідницькими лабораторіями, досягненнями української та світової науки, можливостями співпраці з науковцями закладів вищої освіти щодо підготовки науково-дослідницьких робіт учнів сьомих-дев'ятих класів.
Основна така ідея – це продемонструвати новітні досягнення в освітянській галузі, тобто новітні методики, новітні технології в роботі вчителя. Тому що дуже важливо, щоб наші освітяни, що, зокрема вчителі, завжди були на рівні найнові, найновіших вимог. Це дуже важливо, особливо в сучасних умовах, коли люди потребують і професійного спілкування. Тому назва цього заходу, заходу «Наука об'єднує», вона якраз свідчить про те, що вчителі дуже активно до цього долучилися.
Завершили захід вже традиційним для університету флешмобом, який до Дня вишиванки у закладі проводять вже більш ніж десять років. Щорічно педагоги та студенти вдягають святкові вишиванки та за допомогою живого ланцюжка створюють символічні написи та орнаменти. Якось і цього року. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Інклюзивні потреби не завада отримати водійське посвідчення. У Кривому Розі на базі навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ діють курси для бажаючих отримати водійські права. Слухачі не тільки курсанти цього вишу ем ве ес, а ще й відвідувачі, які мають особливості, особливі освітні потреби. Для них облаштували максимум зручностей, щоб освітній процес не викликав дискомфорту, а знання засвоювались максимально швидко та в повному обсязі. Спілкувались з інклюзивними здобувачами водійських посвідчень та дізнавались більше про проєкт наші кореспонденти.
То йому на перехресті дозволяється рухатися тільки в напрямках, які зазначені.
Пані Олена з числа нових мешканців Кривого Рогу. До початку російського вторгнення раніше жила в селі Шляхове Бериславського району Херсонської області. З квітня дві тисячі двадцять другого змушені були переїхати на вільну від окупантів територію. Жінка з дитинства має першу групу інвалідності. Коли дізналась про можливість пройти теоретичний, а потім і практичний курс водіння з кінцевим отриманням водійського посвідчення, одразу скористалась такою нагодою.
Я хочу бути, по-перше, мобільною людиною, а по-друге, я В П О, а для людей з обмеженими можливостями дуже важко пересуватися по городу, дуже по місту дуже важко. Поэтому, якщо ти за кермом, Тут ти така ж людина, як і всі. Тобто в тебе немає ніяких обмежень. Е, Соблюдаєш всі правила дорожнього руху і вперед.
Всього нині на теоретичному курсі вже двоє слухачів із інклюзивними потребами. Окрім пані Олени, ще одна особа проживає в сусідньому місті Жовті Води і теорію проходить онлайн. Старт навчання дали в травні.
Дуже важлива подія для людей, які мають інклюзивні можливості, тому що в нашій країні, на жаль, таких людей більше і більше, і вони, на жаль, молоді, і їм треба жити соціально активне життя, тому це дуже чудова нагода отримати посвідчення водія і їздити, і не бути залежним ні від кого.
Кривий Ріг – перше не обласного значення місто, де діє на державному рівні автошкола для людей з інклюзією. Для цього всім необхідним обладнали спеціальне приміщення. Допомогу надала влада міста та Рада оборони.
Перші слухачі автошколи Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ розпочали свої навчання, а саме слухачі з інклюзивними потребами. В, як ви знаємо, в грудні минулого року за підтримки міської влади, рішенням Криворізької міської ради, <clears throat> інститут отримав субвенцію у сумі два мільйони гривень, що дозволило нам придбати автомобіль, обладнати його інклюзивним обладнанням, також придбати все необхідне для автокласу з урахуванням всіх потреб інклюзив, ну, інклюзивних слухачів.
Всього на території України цей проєкт існує в шести регіонах – Київська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Одеська, Хмельницька та Львівська області. В межах Дніпропетровщини аналогічне місце, де претенденти з інклюзивністю можуть стати водіями, діє в Дніпрі, в тамтешньому університеті внутрішніх справ. Нині ж в Кривому Розі формують нову групу з охочих опанувати П Д Р з особливими освітніми потребами. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Прикрасили поліцейський автомобіль до Дня вишиванки. Правоохоронці провели незвичайний захід для мешканців міста до Дня нашого українського символу вишиванки. Дітлахи разом з поліцейськими прикрасили службову машину національними орнаментами, а також правоохоронці нагадали малюкам правила поведінки на дорозі. На заході побувала і наша Маргарита Назаренко.
День вишиванки, який об'єднав криворіжців. У одному з парків нашого міста правоохоронці провели незвичайний захід для мешканців нашого міста. Зокрема, учасниками стали не лише люди, а й поліцейська машина. Вона стала полотном для нанесення українського орнаменту.
Вітаю всіх зі святом, з Днем вишиванки. Сьогодні ми побували разом зі своїми дітками в парку, де поліцейські провели дуже цікавий захід.
Діти прикрасили поліцейську машину вишиванками, поліцейські розповіли про правила дорожнього руху, подарували діткам дуже цікаві браслетики, пройшли дуже цікаву е, смугу перешкод. Нам дуже сподобалися, діти в захваті.
Діти разом з правоохоронцями об'єднали зусилля, щоб створити незабутній патріотичний дизайн для автомобіля. Замість звичного однотонного кольору машина стала яскравим символом української культури. Також правоохоронці обов'язково нагадали правила поведінки на дорогах та подарували малюкам невеличкі подарунки у вигляді флікерів.
Патрульна поліція вирішила провести захід до Дня вишиванки, тому що це вишиванка – це наша культурна спадщина. І ми залучаємо часто громадськість до проведення таких заходів разом з патрульною поліцією, щоб люди розуміли, що патрульна поліція поруч, ми стоїмо на захисті, так, і таким чином ми сприяємо, скажімо так, покращенню взаємовідносин поліції та громади.
Тож такі малюнки на поліцейському автомобілі відобразили різноманітність української вишивки, яка символізує різнобарв'я та багатство української культури. Такий захід став не лише важливим кроком у співпраці між поліцією та громадою, але й відзначився як символ єдності та національної гордості. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Забезпечувати громадський порядок, дотримуючись правил особистої безпеки. Криворізька академія патрульної поліції продовжує готувати майбутніх правоохоронців. Курсанти закладу не лише отримують глибокі теоретичні знання, а й на практиці відпрацьовують найбільш розповсюджені сценарії взаємодії з правопорушниками. Як саме це відбувається, на власні очі бачили наші кореспонденти. І тему продовжить мій колега Кузьма Шишкін.
Бажаю здоров'я! Вільно.
Дніпрянка Карина Гречко більше двох місяців опановує тонкощі професії поліціянки у стінах Криворізької академії патрульної поліції. До роботи у правоохоронних органах сьогоднішня курсантка цілеспрямовано йшла роками, здобула юридичну освіту. Аж ось зараз її давнішня мрія втілюється у життя.
З самого дитинства я хотіла захищати людей в міру своєї можливості, які є найбільш вразливими. І для цього я саме подала вже анкету на сайті патрульної поліції, пройшла відповідно конкурс і опинилася тут на навчанні. Все проходить в такій активній формі, тобто ми як вивчаємо і теоретичний матеріал, і застосовуємо його на практиці.
А майбутній колега Карини Микита – свідчер. Донедавна курсант працював зубним техніком у незламному місті Харків. Але через постійні обстріли його лабораторія не могла діяти повноцінно. Дивлячись на все, що відбувається навколо, свідомо вирішив змінити білий халат на поліцейський однострій. Після випуску Микита планує повернутися до рідного Харкова.
Я вирішив стати саме поліцейським, щоб допомагати людям, оберігати їх, їх права, та приходити на допомогу в будь-яку мить. Можу сказати, що дуже професійний викладацький склад, який дуже добре доносить всю інформацію, навчає, за що їм велика шана, повага та вдячність.
У академії патрульних ретельно готують до будь-яких ситуацій, з якими вони можуть стикатися у професійній діяльності. Викладач циклу тактико-фізичної підготовки Станіслав Коробський навчає слухачів базовим навичкам, як то поводження із кайданками,
Шановний, руки догори. Спиною до мене. Руки за спину. Ноги на ширині плечей. Згідно статті сорок п'ять до вас будуть застосовані кайданки.
алгоритм дій із ймовірним правопорушником, який керує транспортним засобом,
Доброго дня. Патруль... Доброго дня. Патрульна поліція міста Кривий Ріг, рядовий поліції Гнідий Микита. Вас було зупинено згідно тридцять п'ятої статті Закону про національну поліцію за те, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме пункт два п'ять проїзд на червоне світло світлофора.
поверхнева перевірка особи, яка може бути причетна до скоєння злочину.
Чітко прописано, що поверхнева перевірка – це проведення по поверхні вбрання особи рукою. Да? Ну, і зрозуміло, що там візуальний огляд, огляд речей, але безпосередньо те, що, про що ми зараз розмовляємо, це поверхнева перевірка людини.
Загалом у академії самій лише тактичній підготовці поліцейських приділяють дев'яносто дві години.
Ми приділяємо багато уваги як роботі практичній підготовці в академії, так і поза. Ми також співпрацюємо з іншими навчальними закладами, де молодих хлопців, юнаків, дівчат надаємо, скажімо так, знаєте, базисні е, прийоми тактичної роботи, роботи в приміщеннях, роботи з злочинцями і тому подібне. Ну, ми самі бачимо наші реалії, ми розуміємо, що зараз наша країна знаходиться в стані війни. Ми розуміємо, що кожен поліцейський має е, вміти поводитися з, як, як із короткоствольною зброєю, так і з автоматичною зброєю, тому ми зараз цьому багато приділяємо уваги.
Враховуючи специфіку роботи в умовах війни, особливу увагу приділяють тактичній та вогневій підготовці, а також тактичній медицині за стандартами НАТО. Заняття з них проводять досвідчені інструктори академії. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
На низькому старті у Кривому Розі продовжується підготовка до цьогорічних змагань серед захисників, рятувальників, правоохоронців та їхніх родин Veterans Family Games дві тисячі двадцять чотири. Вони стартували четвертого травня та будуть продовжуватися по самий кінець грудня дві тисячі двадцять четвертого. Аби показати гарний результат на змаганнях та взяти першість, ветерани та їх родини ретельно готуються та покращують свої навички з різних видів спорту. Наразі тренування пройшло зі стрільби з луку. Більше про змагання та як до них готуються наші ветерани, розкаже Маргарита Назаренко.
Спорт – один з найкращих видів реабілітації. У місті стартували міські спортивні ігри серед ветеранів війни, учасників бойових дій і членів їхніх родин Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять чотири. Аби показати найкращі результати та вибороти перші місця, учасники активно готуються. Наразі ветерани та їх родини покращували навички з такого виду спорту, як стрільба з луку.
Я цей спорт спостерігаю вже п'ять років у виконанні чоловіка. Він сам тренувався, мене звав, але мені не заходило. Чесно, спорт дуже важкий, і у нас були лише блочні луки, а зараз є така змога тренуватися з Олімпіку, коли Рада оборони нам придбала обладнання, тому воно для, ну, більш, скажімо так, для дівчини воно легше. І що я можу сказати, я просто бачу результат в тому плані, що а, зір покращується, для е, статура покращується, осанка, ну і, і взагалі це, ну, я би сказала, що це елітний вид спорту, не для кожного він підійде, мені підійшов.
Випробувати свої сили на змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року вирішив і Євген Олійник, срібний призер попередніх Invictus Games у Львові зі стрільби з луку. Цього разу учасники будуть стріляти з двох видів луку – олімпійський та блочний.
Олімпійський лук, він якби початковий, з нього починають всі стріляти. Це лук, який приймає участь в Олімпійських іграх. Блочний – це Паралімпійські ігри. Олімпійський трошки сложніше утримувати натягнутим. В блочному там своя система, що відбувається скид натягу, його трохи краще, легше утримувати. Хочу передавати досвід людям, щоб вони також долучались до цього спорту, бо це реально дуже круто, допомагає зосередитись, просто забути за всі свої проблеми, підтримувати себе в тонусі. Ну, це реально дуже крут-, крутий спорт.
Veterans Family Games, як і більшість ветеранських змагань, це насамперед реабілітація та соціалізація поранених бійців та їх близьких, що є однією з невід'ємних складових ветеранської політики міста. Тож відтак, у порівнянні із минулим роком, кількість представлених видів спорту на змаганнях зросла майже втричі, аби до турніру долучилося якомога більше людей. Лише у стрільбі з луку будуть брати участь сім військовослужбовців, чотири дружини та три дитини.
Зараз ми знаходимося на місці підготовки ветеранів і членів родин, які мають бажання займатися стрільбою з луку. Тут проходить стрільба з олімпійського луку і блочного луку. Скажімо так, півроку тому у нас бажаючих було аж два чоловіка. Два. І можливості особо не було, особливо не було. Зараз ми маємо приміщення, де можливо, є можливість займатися. Ми маємо всі необхідне обладнання, ми маємо луки. Ветеранський спорт – це не про спорт, це побратимство, це дружба, це спілкування, спільне проводження часу.
І головне – це реабілітація, адаптація до мирного життя після війни.
У змаганнях можуть взяти участь ветерани та учасники бойових дій, а також правоохоронці, рятувальники, їхні дружини та чоловіки, діти та батьки. Організатори наполегливо рекомендують проходити попередню реєстрацію за допомогою Google Форм. Але ті, хто з якихось причин такої можливості не має, можуть пройти процедуру у день змагань, безпосередньо на місці їх проведення. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.